Тобі треба зробити так, щоб алюміній став міддю.
Нехай буде так.
Ця штука, яка молотить товч. Меле товч. Комбайн.
Щось починає горіти, вибивати. Але то тільки перший раз, потім все нормально.
По-моєму, тут викрутки немає. І що, навіть пакетник не вилетів?
Ні. Я сам в шокі.
Всім доброго сонячного ранку. Не знаю, звісно, в який час доби дивитесь це відео, але я знімаю його, точніше, починаю знімати саме зранку. У нас сьогодні дуже тепло на вулиці, світить сонце, все цвіте і пахне. Хочеться постійно бути десь на природі, на свіжому повітрі, приймати е, сонячні ванни, ловити вітамінчик Д і слухати спів пташок і, звичайно ж, кукарікання наших півнів, бо без них нікуди. В сьогоднішньому відео я хочу показати вам, як ми будемо проводити світло до нашого хліва, тому що там як такого світла немає, там просто кинута переноска, лампочка. А тепер треба зробити нормальне світло в двох приміщеннях і поставити розетки. Ну, точніше, робити буде не я, робити буде чоловік, але показувати, знімати цей весь процес буду для вас я. Тому, кому цікаво, приємного перегляду. Частину роботи чоловік зробив уже вчора ввечері, так як він пізно приїздить, то немає просто можливості робити це десь протягом всього дня, і він робить по вечорах. Тому зараз покажу, що вже зроблено. І ще буде доробляти сьогодні, а що не встигне, то, можливо, ще і завтра. А, так, перше, що хочу показати вам, ось цей провід, який ви бачите, йде від будинку до хліва. І ось тут він о, просто ось так прокладений. Оце, власне кажучи, і є наше світло, яке йде до нашого хліва. Ось тут просто стоїть розетка, тобто ось цей провід, який йде від будинку, він і дає електроенергію сюди. А тут ми вже просто вмикаємо безпосередньо саме світло до хліву, щоб по вечорам можна було нормально порати і було видно. І в планах, навіть от тут іде воно за дровима, ось так, сюди. Ось ця проводочка, і ось там висить лампочка. А в планах отут е, зробити розрив, тобто розірвати, завести всередину і десь ось тут поставити вимикач, щоб можна було вмикати, вимикати, коли зручно. І так само в планах е, зробити світло в іншому приміщенні. Це в нас називається клуня.
Ось тут має бути світло, тому що тут взагалі світла ніякого не було. Якщо нам воно було потрібно, ми кидали переноску. Ось, наприклад, ось цим млином, чи як він називається, який меле товч, ми просто кидали переноску і сюди його вмикали. От вчора чоловік уже поставив тут розетки, провів проводку і так само зробив вимикач для світла. І ось розподільча коробка. І е, ще решту буду дороблювати сьогодні. Має бути щось по типу ось тут зверху над цим млином, а, має бути е, лампочка. І так як приміщення тут чималеньке, лампочка ще потрібна нам буде ось тут десь, е, тому що коли ми вибираємо картоплю восени, ми зазвичай її всю всипаємо сюди і потім тут перебираємо. І так як в приміщенні темнувато, денного світла недостатньо, то тут проведемо світло. Тут складений робочий інвентар, все, що потрібно. Різні ось лампочки, прожектора, ось така лампа. Оце все має якось, коротше, тут ставитись. Я в електриці не дуже розуміюся. Ось провода.
Ну що ж, у нас вже восьма година вечора, робота продовжується, йду вам показувати, що робиться і що буде зроблено за сьогоднішній вечір. Ти так гарно розклав, як це є на операцію.
О.
М?
Який кабель. Перепихаю чи не пихаю.
Можеш коментувати, якщо хочеш, що ти робиш. <laughs> А ні, я завтра накладу звук.
Не матюкатися.
Не треба матюкатися.
Це ізоляція, да? Чи що це таке? Чи захист просто?
Гофра.
М?
Гофра.
Гофра?
Угу.
А для чого?
Нічого не згоріло.
А що може згоріти? Ти проводиш світло, нам тут де стіна куча і можна згоріти?
Може тут додаткова ізоляція. На. Там бачиш, що застряло там.
Помогти? Протягнуть?
Тримай собі за тебе.
Просто за це тримати.
Тримай. Іди далі. Ні, ні.
О, пішло. Що, пізно почала?
Ні.
Ти вже засверлив?
Сверлив.
А, тут уже геть вкрутив все сюди. Підсвітка тобі. Маленькі помічники. Без них нікуди. Тоже помагають, да, Сніжок? Бери якусь отвертку чи що, будеш крутить. Не хоч? Посидиш просто тут, да? Посиди. Ти його будеш до кирпича прикручувати, не, не до дерева? Так, послали мене за викрутками. Мабуть, сказали, тут воно. Зараз подивимося. По-моєму, тут викрутки немає.
Я не знаю, чи це викрутка, но...
Ящик металевий такий.
Да, але не дуже похожа там на викрутку. Воно?
Та воно.
Да? Лімітована версія.
Угу.
Вюрц, вюрц,
Йорт, йорт.
вюрт.
Угу.
Бистро так розкрутив, я не встигла зняти. А жаби так квакають.
Чекай, що було?
Що хреново?
Я ж звісно.
Алюміній тріснув?
Ну да.
Там ізоляція?
Да.
Що це таке? Оце ізоляція?
Термоусадочні трубки.
Термо які трубки?
Термоусадочні.
Я думала, ізоляція — це просто ізолентою перемотати.
Я взяв ізоленту, але це дуже просто.
Ага.
Ізоленту. Це маленька буде, це сюди піде. А туди піде.
Оце ізоляція така, да?
Угу.
Термо якісь трубки.
Термоусадочна трубка.
Термоусадочні трубки. І чорненькі то теж вони?
Так.
Я такого ще не бачила.
А так треба? Воно, типа, стягується від тепла.
Так.
Може фен винести?
Є?
Ну, це що коси сушить? <laughs> Що?
Ну що?
Не покатить такий?
Ще щось не це. Ага, пофіг. Дуже часто буває, коли я роблю електрику, <laughs> щось починає горіти, вибивати. Але то тільки перший раз, потім все нормально.
А, то есть перший раз ти робиш, може погоріти, да?
Ну як горить, просто пакетник мав би вибити. Якщо він нормальний. Ну або щось згорить.
Так, звісно.
Ну.
А що це? Цукерки? Цукорки?
Та, то цукорки, то потім чистиш їх і здаєш на мідь.
А чо, чо, а чо цукорки?
Бо так. Бо цукорки.
Ясно, це цукорки. Каже, пакетник вибить має.
Я поки що просто позакриваю їх, щоб нікого током не довбануло. Мається на увазі мене. <laughs> Я ж до завтра і так зранку поїду.
Ну, ми зранку світло не будемо включати.
Не бійтеся. Просто не знаю, чи я правильно підключив.
Провіримо.
Ну. Все одно. Підеш включиш?
Що?
Підеш включиш?
А, то вже можна геть перевіряти, вже типу має бути світло?
Та, там в розетку тикни.
Добре, піду включу, ти це я...
Якщо в хаті пропаде світло, ну то значить <laughs> щось пішло не так.
Вже йти включать?
Так. Вам поперед, що світло може пропасти.
Є?
Ну а ти що, блін?
О, і що, навіть пакетник не вилетів?
Ні. Я сам в шокі.
<laughs> Ура! У нас є світло. Клас. І розетка працює? Давай перевіримо. О, бінго!
Я виключив.
А, <laughs> думала, згорів. <laughs> Ми тільки включили, вже згорів.
Ти так скоро. Що?
Клас, все. Ми тепер зі світлом. А ну, давай ще раз включи.
Ні, та не це. Да. Клас. О, видно тепер. Ще там одненько тоді. І взагалі бомба. Да?
Угу.
А ну треба зараз ці повербанки виключити, подивитися, як воно світиться без... О, класно світиться, слухай, видно. Може, й одної хватить лампочки. Може, більше не треба. Серйозно видно. Гарно так світить. А вона ще ж нахиляється, да? Можна її там регулювати?
Так, я ще не ну, типу, не регулював наскільки. Можна так.
Можна, типу, якщо треба вниз, да? Ага. Тако вище, мабуть, візьми, так лучше, мені кажеться. Класно, все, ура! Вітаю вас з успішним завершенням роботи.
Фотозйомками.
Що, прийшов цей ревізор зацінить роботу.
То дивися, класно світить.
Ну, хватить, може, одної лампочки. Чого ти туди лізла, Аліса? О, о, о. Вже майже злізла. Молодець. Все? Полазила трошки? Очі світяться. Кць.
От і завершився робочий процес. За два вечори вдалося зробити світло до нашого сараю. А тепер у нас є два, дві розетки, де можна вмикати електроприлади, і є світло. Основне вже зроблено, залишилось там ще провести додаткове освітлення, можливо, ще кинемо одну лампочку, ну це вже будемо бачити по ходу. Головне, що є те, в чому дійсно була нагальна потреба. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Пишіть коментарі, ставте лайки. Всім дякую за перегляд і за підтримку нашого каналу. Всім па-па, до зустрічі!